Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – індивідуальна поведінка тварин. Індивідуальна поведінка – це поведінка окремих особин, спрямована на їх виживання та пристосованість до умов середовища. Таку поведінку формують усі ті дії, за допомогою яких тварина отримує їжу, воду, повітря, тепло, інформацію, підтримує чистоту свого тіла, взаємодіє із довкіллям, а також організовує свою рухову активність. У зв'язку з цим виділяють форми індивідуальної поведінки, які мають вирішальне значення для існування тварин. Виділяють харчову, комфортну поведінку, оборонну, дослідницьку, рухову, ігрову та використання знарядь праці. Рухова поведінка забезпечує переміщення тварин у просторі за допомогою війок, джгутиків, хвилеподібних рухів тіла, складок покривів, кінцівок тощо. Харчова поведінка спрямована на забезпечення організму їжею та водою з використанням органів живлення і травлення, щупальців, глотки, щелеп, дзьоба, язика, хобота тощо. Терморегуляція – це дії, що спрямовані на утворення, збереження та віддачу тепла у тварин, залежно від умов середовища. Прикладами такої поведінки можуть бути міграції, сплячка, заціпеніння, зігрівання на сонці тощо. Пошуки або будівництво сховищ – це дії тварин, спрямовані на відшукування або побудову місць для захисту від несприятливих температур, опадів та хижаків. Такими сховищами є нори, гнізда, дупла, хатки тощо. Захисна поведінка – втеча, напад, спротив, переховування, прикидання, завмирання, попередження. Гігієнічна поведінка – це дії, спрямовані на підтримку чистоти тіла, позбавлення від шкірних паразитів. Це грязові чи пилові ванни, водяний душ чи купання, вичісування, вилизування тощо. Дослідницька поведінка – це дії, спрямовані на ознайомлення з предметами навколишнього середовища, які полегшують виживання і розмноження.
Ігрова поведінка – дії тварин, що забезпечують формування навичок полювання, спілкування, збагачення інформацією тощо. Використання знарядь праці – це дії з предметами середовища для здобування їжі та захисту. Найчастіше тваринами використовуються камені, гілки чи колючки. Біологічні ритми – це поведінка у вигляді періодичних дій у відповідності до періодичних змін у середовищі. Найвідомішими є добові та сезонні ритми. Поведінкова реакція – це відповідь організму на вплив чинника зовнішнього середовища, яка проявляється у вигляді певної дії. Ці реакції можуть бути простими і складними, вродженими і набутими. Основними типами поведінкових реакцій є таксиси, кінези, безумовні рефлекси та умовні рефлекси. Таксиси – це вроджені спрямовані рухові реакції організму у відповідь на дію чинника. Такі рухи можуть бути позитивними, наприклад, у напрямку дії чинника, або негативними проти напрямку дії чинника. Наприклад, для дощових черв'яків характерний негативний фототаксис, а для планарії, яка рухається в напрямку їжі, позитивний хемотаксис. Кінези – це вроджені несприятливі, неспрямовані рухові реакції організму у відповідь на дію чинника. Такі рухи визначаються силою дії чинника, а не його спрямованістю. Наприклад, щупальця гідри в пошуках їжі рухаються повільно, але при появі здобичі їх рух пришвидшується. Безумовні рефлекси – це вроджені реакції відповіді організмів на впливи життєво важливих стимулів за участі нервової системи. Уперше рефлекси як поведінкові реакції спостерігаються в кишковопорожнинних. Наприклад, реакцією гідри на дотик буде стискування тіла в грудочку. Прості безумовні рефлекси, поєднуючись один з одним, утворюють у багатьох тварин інстинкти. Умовні рефлекси – це набуті реакції відповіді організмів на впливу стимулів за участю нервової системи. Умовні рефлекси утворюються на базі безумовних і разом з ними беруть участь у формуванні набутої поведінки. Ці рефлекси є основою для різних форм научення. Наприклад, звикання гідри на багаторазове подразнення щупалець неїстивними об'єктами.
На розвиток більшості індивідуальних форм поведінки особини впродовж життя впливають спадковість та чинники середовища існування. Але серед всієї різноманітності існують такі форми індивідуальної поведінки, які проявляються в повному обсязі зразу і не піддаються змінам в онтогенезі особини. Жодні форми научіння та впливи мотиваційних стимулів на таку поведінку змінити не можуть. Так, наші домашні півні та дикі кільчасті горлиці співають навіть тоді, коли їх вирощують у певній ізоляції від батьків. Цих птахів не вчать співати, їхній спів розвивається спадковістю. Не навчаються батьків і пташенята зозулі, яких вигодовують інші птахи. Вони виростають і кукають свою пісню так, як вона записана в їхній спадковій програмі. Хоча їх могли вигодовувати і співати свої мелодії такі чудові співаки, як солов'ї. Чинники середовища в цих проявах поведінки виступають як ключові стимули. Етологи в таких випадках говорять про видову схильність тварин до певних форм поведінки. Наприклад, такої схильності науковці помітили і в організмі багатьох інших видів. Так, у гризунів спостерігають таку форму поведінки, як умивання мордочки. Тільки єноту полоскуну властиве полоскання їжі перед споживанням. У деяких випадках такі поведінкові акти є єдиним критерієм для того, щоб розрізнити особин різних видів між собою. Наприклад, у світлячків світлові сигнали є видоспецифічними. Кожен вид має свою світлову серію, яку самці використовують для спілкування, самки – для приваблювання самців. У попередніх темах ми наводили приклади видової специфічної поведінки в голубів, які п'ють воду, та у кішок, які здійснюють характерні укуси в шию жертви.